Ура! Нарешті дочекалися! Канікули! 3 місяці волі попереду. Ніяких уроків, ніяких домашніх завдань, а тільки нові друзі, ігри та пригоди.
Нарешті сталося. Вітаю з канікулами. Нехай відпочинок буде веселим та вдалим.
Хай він подарує багато пригод та цікавих захоплень, розважальних забав та чудовий настрій.
Я бажаю вам моря задоволення і радості всі 3 літні місяці.
Набирайтеся позитивних емоцій, заряджайтеся хорошим настроєм, відпочивайте та розважайтеся. Скоро зустрінемося.
Бажаю безлічі яскравих, сонячних, незабутніх моментів.
Прочитайте нові книги, познайомтесь з кимось цікавим, побувайте в поході.
Наберіться сил і нових вражень, щоб вистачило до нових канікул.
Мої друзі, бажаю всім вам отримати незабутні відчуття та враження від відпочинку, отримати неймовірний заряд енергії та відновлювати баланс сил.
Бажаю вам під час літніх канікул гарно відпочити, відвідати нові місця та познайомитися з новими цікавими людьми.
Я хочу вам побажати яскравих пригод цього літа.
Проведіть канікули захоплююче, не думаючи про розклад уроків та домашнє завдання. Бажаю всім дізнатися щось нове і всім добра!
Такі бажані літні канікули нарешті настали. Бажаю провести їх весело, нехай кожен день буде теплим і незабутнім.
Однокласники, вітаю вас! Відіспіться, нагуляйтеся, перегляньте улюблений фільм, розвійтеся з друзями та порадуйте себе чимось солодким і смачним.
А я бажаю обов'язково приїхати на море або річку, провести гарний час, приїхати з новими враженнями.
Бажаю набратися сил, отримати позитивні емоції, зміцнити здоров'я, розважитись та отримати масу чудових вражень.
Бажаю гарно відпочити, розслабитися, увібрати багато сонця і гарного літнього настрою.
Насиченого відпочинку, наповненого веселими походами, сонячним промінням, яскравими квітами, незабутніми враженнями та дзвінким сміхом друзів.
Мирних вам канікул, мої розумнички! Бажаю вам літа без війни!
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Щасливі там діти, діти.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. І щасливі там діти, літо, літо без війни.
Ми всі так чекали весни, а там літо і море Одеси, а в Маріуполі хлопчик Тарас на випускний веде свою принцесу. Я в 19 побачив море, бо завжди жив я там, де гори, а на заправці французькі хот-доги так смакували по рівних дорогах.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. І щасливі там діти, літо, літо без війни.
Мам, я живий, мам, я жива, важливі слова пишу тобі я, я хочу літо. Я хочу літо без війни. Мам, я живий, мам, я жива, важливі слова пишу тобі я, в нас буде літо. В нас буде літо без війни.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. І щасливі там діти, літо, літо без війни.
Ну!
Блин, не стой.
Вітаю вас!
Бажаю вам під час літніх канікул гарно відпочити, повідати нові місця.
Значит, с той стороны.
Давай заново. Давай.
Забыла слово.